Добрий день, шановні студенти! До вашої уваги буде представлено виконання домашнього завдання номер три. Домашнє завдання номер три – це виконання тесту Купера для визначення вашої фізичної підготовки. Даний тест складається з чотирьох вправ, які ви маєте повторити кожну вправу по десять разів і виконати чотири серії без зупинки. Зараз буде представлено кожна вправа окремо. Перша вправа. Згинання і розгинання рук в упорі лежачи. Вихідне положення. Вправа номер два. Вихідне положення упор лежачи. На раз робимо стрибок, переходимо в положення упор присів. Два вихідне положення. Третя вправа направлена на розвиток м'язів брюшного пресу. Вихідне положення лежачи на спині. Четверта вправа випади. Виконуємо зміну положення ніг стрибком. Тест Купера включає в себе чотири вправи по десять повторень кожна вправа і такі чотири серії. Тест виконується без зупинки з урахуванням часу. Зараз вам було продемонстровано одна серія виконання даного тесту.